Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі, у своєму новому відео. Сьогодні воно присвячене в основному нашій ненці Україні, нашим донатам, нашій допомозі, тому усім гарного перегляду.
Дівчатка, рубрика «Розпаковка». Я на інтернеті якось знайшла дівчинку, яка тут в Іллінойсі шиє дуже красиві футболочки. Це Оксанка. Оксанка, привіт, якщо ти мене дивишся. Передаю тобі велике вітання. Я надзвичайно вражена, я надзвичайно задоволена і навіть не можу передати словами. Ну, зрештою, замовила я ось таку чорну футболочку для свого чоловіка з тризубом. Ще не відкривала, зараз з вами це разом зроблю. І ми з Оксанкою списалися, вияснилося, що ми живемо пару сіл далі одна від другої. Тобто ми змогли зустрітися, поспілкуватися. Наперед забігаючи, скажу, що Оксаночка з Херсону, проживає тут тринадцять років з сім'єю. І нещодавно змогла забрати своїх батьків з окупованих територій. Це надзвичайно тяжка і неймовірно трагічна історія. І також зараз, враховуючи то, яка біда нависла над херсонцями, Оксанка так само свої кошти, частину з них передає для допомоги херсонцям і загалом на З С У. Вони донатять дуже багато, і я вирішила так само в цьому їм допомогти, придбавши ось таку дуже красиву патріотичну футболочку. Цю футболочку, зараз скажу, купила для свого чоловіка на Father's Day, на День батька, котрий буде через тиждень. І мені хотілося йому зробити приємно. А ось цю коробочку <laughs> я несподівано дістала в подарунок, на що мені дуже приємно. Не знаю, що там, зараз буду з вами разом дивитися. І зразу покажу вам, ось так називається сайт Хутір, який відшиває футболочки на різну тематику патріотичну. Залишу посилання в інстаграмі. Хто знаходиться в Сполучених Штатах, звичайно, це буде вам ну, швидше замовлення прийде, а хто знаходиться поза межами штатів, в інших країнах, ви так само можете написати Оксані, вони обов'язково знайдуть спосіб і вам переслати у іншу країну свої вироби. Но якість дуже хороша, так що давайте будемо зрештою дивитися, що я тут придбала.
Ось таку дуже красиву футболочку, дуже хороша якість, абсолютно красива вишивка. Ви подивіться, яка це красива робота. Вони відшиваються на спеціалізованій машинці. Я попросила, щоб це був жовтий тризубець на чорній футболочці. У них є різних кольорів, різні е, візерунки. Зрештою, як ви зайдете до них на сайт, то ви це самі побачите на їхній інстаграм-сторінку. Там є різного роду тризубці, маленькі, великі, загалом всі, які вам будуть потрібні, і різні розміри. За якістю скажу, що це є шістдесят відсотків котон. І зараз подивлюся, ну, хорошої якості, дуже приємна, і сорок сім відсотків полієстер. Але дуже надзвичайно ніжний матеріал. Надзвичайно, я вже бачу, що він буде дуже гарно пратися, не буде скочуватися. І це є Uniqlo футболочки, це хорошої якості матеріал їхній. Так що ось такий подарунок для татка на день батька буде в нашого тата. Так, а тепер будемо дивитися, що в нашій коробочці. Сама дивлюся з вами вперше. Дуже красиве упакування, дуже гарна коробочка. Ось дивіться, так вона відкривається. О, вау, як красиво! Ви тільки погляньте на цю красу. Оксанка, дуже тобі дуже дякую. Тут ось візитівка. Oh my goodness, це дуже красиво. Зараз шкода витягувати. Як вона, ви подивіться, яке це упакування красиве. Така мішура біленька. М-м-м, як мені подобається. Ну, це дуже гарно. Дуже хороша якість. Дуже. Ось така з жовтеньким, з помаранчевим тризубчиком, з жовтеньким тризубчиком, маленьким, дуже красива. І ще одна. Подивіться, як гарно упакувала. Дуже гарна, так само біленька і з голубим. Оксанка, дуже дякую.
Дуже дякую, Хутір, дякую за такий приємний подарунок. Мені дуже подобається. Я сподіваюся, що мої глядачі так само оцінять це і обов'язково, хто ще в пошуках чогось такого, я вам сміло рекомендую. Це надзвичайно хороша якість, надзвичайно гарний вишитий, дуже акуратно візерунок, професійно, без різних тут, подивіться, дуже красиво, має таку підкладочку на візерунку. І бачу, що нитка дуже якісна по візеруночку. І ось тут так само. Мені дуже подобається. Зараз буду перевіряти, покажу вам.
Ось так вони виглядають. Посилання на цю інтернет-сторінку я залишу в описі під відео. Так що замовляйте, друзі, підтримуйте Україну.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Їдемо на благодійний концерт і на благодійну ярмарку. Будемо донатити на Україну, на її потреби, на потреби всім херсонцям. Тому, українці, тримаємося разом, тримаємося купи, допомагаємо, донатимо. Так що слава Україні! Всім все буде Україна! Синочка, вишиванці.
Слава Україні!
Героям слава!
Ось ми вирушаємо до нашої церкви. Наша парафіяльна громада зорганізувала благодійний концерт та благодійний ярмарок на підтримку України. Ми зараз як ніколи повинні бути разом, і ми це відчуваємо. І сьогодні всі українці, які приїхали на цей благодійний ярмарок і концерт, залишили все, що мали робити в своїх домівках, абсолютно все. І ви побачите ось скільки нас тут багато, які ми сильні, які ми згуртовані, як ми хочемо наблизити цю перемогу як можна швидше. Націю не може здолати ніхто і ніщо і ніколи.
Люди, подивіться, скільки тут українців. Це все українці. Дивіться, це все паркінг з українцями. Подивіться, що робиться, скільки нас тут є. Господи, з тризубцями, синьо-жовтими. Stop war in Ukraine. Кожен другий має тризубець, подивіться. Так наші українці підтримують. Ще тризубець. Все українці, подивіться.
Справді була настільки велика кількість, що зорганізували ось такі невеличкі автобусики, які перевозили нас до нашого концерту благодійного. І ось показую вам Хаммерс, який закупила наша парафія, який їде на Україну на передову. Також закупили дуже багато автомобілів, дрони. Ми дуже тішимося, що ми доєдналися до цієї акції, до цієї допомоги, що ми, українці, тут, в Сполучених Штатах, в нашому штаті, зокрема Іллінойс, ви подивіться, згуртовані. Ми сьогодні віримо в те, що хто, як не ми, потребує зараз згуртуватися і допомогти Україні, тому що ми тут і ми на місці, ми працюємо, у нас, як кажуть, є ці ресурси і можливості, і я дуже хочу, щоб кожен з вас, українець, розумів, що у вас є підтримка, у вас є сила, у вас є плечі, якими ми захищаємо так само зі своєї сторони допомогою, донатами, як кажуть, всім можливим і неможливим. Всі кошти з продаж, всі зароблені гроші тутешні, все йшло на донат для України. Все йшло на підтримку і допомогу наших людей. Ми розуміємо, що ми тут повинні на своєму місці робити те, що ми повинні робити, допомагати. Це є наш святий обов'язок, допоки Україна не буде вільною, допоки вона не стане величною. Це є наш святий обов'язок нашу землю захистити. Виступало дуже багато наших колективів тутешніх, і, зокрема, ще були гості, це Олександр Павлік, син Віктора Павліка, та гурт Тріода, ну і, звичайно, наші місцеві музиканти та гурти.
Помоліться, мамо, за новий мирний день.
Мамо, я бачив сонце. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання.
Також тут був представлений наш фонд, який називається Help Heroes of Ukraine. Це є фонд, який створений українцями, які мають свої компанії, які об'єднали всіх українців по Америці, по всіх штатах. І цей фонд надзвичайно великий, він надзвичайно багато допомагає Україні. Вони передали дуже велику кількість автомобілів, дуже велику кількість бронежилетів, турнікетів, медичної допомоги. Ще також був благодійний аукціон, де був представлений прапор з підписом Валерія Залужного, який був проданий за десять тисяч доларів, і сукня відомої дизайнерки Юлії Магдич, яка була куплена за дві тисячі доларів на цьому аукціоні. Тим самим ми наблизили ще на один крок нашу перемогу. Тож, любі мої українці, ми сьогодні на нашому ярмарку задонатили багато коштів. Також я придбала собі ось таку сукню, вишиванку, чому дуже-дуже тішуся. І також ще купила собі дуже красиву хустку, як казала моя бабця, що кожна порядна газдиня мусить мати хустку. І хлопцям ще носочки «Все буде Україна». Тож, мої любі українці, мої дорогі, мої рідні, ми вас дуже любимо, ми пліч-опліч ідемо з вами, ми допомагаємо, ми донатимо, ми стараємося наближати нашу перемогу. Тому будьте сильні, будьте згуртовані, ніколи не наживайтесь на чужій біді, тому як Бог все бачить, тільки згуртованість, тільки разум, тільки сила, наша єдність веде нас до перемоги. Ми вас, українці, тут, за кордоном, дуже любимо, тому як серце наше завжди з Україною, завжди з нашою матінкою, яка нас народила, яка нас виховала, яка дала нам все, яка наша земля, де наші поля, квіти, які нам деколи сняться. Так, ми тут, ми за кордоном, але ми свою рідну матір ніколи не забували.
На наступний день я зайнялася трошечки трудотерапією. Показую вам, як у мене дозріла моя перша полуничка. Її небагато, але все ж вона є. Це якась невеличка, як кажуть, моя так само перемога на моєму маленькому клаптику землі, вирощено з любов'ю і своїми руками. Також зриваю кропик, буду готувати зараз вечерю. Ну а на вечерю в мене сьогодні все дуже просто. Це овочеве рагу, це тушкована капуста молода з цукінами, з перчиком жовтим і також з помідорками. І дала ще трошечки томатної пасти. На гарнір в мене був відварений кускус і в мене були курячі відбивні з сиром. І ось така смакота в мене вийшла, а ще коли це на свіжому повітрі, це вдвічі приємно. Тому усім смачного, хто так само зараз буде їсти. Ну і після вечері, ви знаєте, трошки спала температура. Я вирішила, що треба попідв'язувати помідорки, так як вони вже досить високо в мене підросли. Навіть вам зараз покажу, в мене вже є одна зелененька, чому я безмежно рада. І ось така трудотерапія мене надзвичайно відволікає і надзвичайно мені допомагає.
Помідорки роблю за тою ж схемою, підв'язую, що й минулого року. Це ось такі металеві шпажки високі і, е, звичайна е, пластикова ниточка, якими я їх об- обмотую. Це дуже зручно, вони тримаються на цих металічних шпажках і нікуди не рухаються. Купувала їх у нашому місцевому магазині господарському, є і в Lowe's, і в Home Depot, і в Менарді. Тому хто в пошуках, хто в Сполучених Штатах, то це досить зручно. Але перед тим обов'язково обрізаю нижні гілочки, тому що це заважає росту помідорів. Дивилася про це відео минулого року, то все роблю так, як за минулорічною схемою. Обрізаю нижні гілочки і тим самим даю ріст своїм помідоркам. Ну і ось, як ви можете побачити, мій маленький урожай, все, що вирощене моїми руками, дає вже ось такі невеличкі плоди. Це надзвичайно приємно, і я кожний ранок встаю і, як кажуть, заглядаю, дещо в мене нове виросло, дещо проросло. І ось такі в мене вже підв'язані помідорки. Буду з нетерпінням чекати свого врожаю великого, тому як минулого року в мене було так само десь дванадцять кущиків, і ми ласували помідори досить довго до пізньої осені. Цього року я посадила ті ж сорти. Сподіваюся, що ми так само будемо їх і в цей врожай нам принесе стільки ж помідорків, як і минулого року. Ось тут в мене ще огірочки є, мушу до них купити сіточку. Ну і цукіни цього року їх буде досить багато. І також в мене є базилик, перчик один посадила. Базилик дуже гарно росте. Так що ось так от ділюся з вами своїм невеличким городцем.
Дорогі мої любі друзі, на сьогодні я буду завершувати своє відео. Ось таке воно в мене вийшло. Я всіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе і своїх рідних. І пам'ятайте, що Україна – це є наша земля, рідна, де б ми не були, де б ми не знаходилися. Ми любимо, ми віримо, ми знаємо, що перемога за нами. Всіх вас люблю і обнімаю. І всіх до нових відео, всім па-па. Залишайте свої коментарі. Кому сподобалось це відео, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайку. Ви знаєте, що україномовний контент зараз як ніколи потребує розвитку і потребує особливої уваги. Тому всім па-па і всіх до нових відео.